Так, усім привіт! І це новини. Так, і сьогодні я вам хочу розказати, що появилася нова країна під назвою Емрія, на якій ми зараз знаходимося. Розумієте? І, коротше, і ще тут знайдено дуже багато різних тварин, але то вже в інших випусках, окей?
Угу.
Ну і коротше. Так, що у нас по новинам? На нас напав камінь. Ой, не камінь, а кемінь, во, країна така, коротше. І ми, коротше, вже почали захищатися, але дивіться. Є ще один мінус, що радіоактивні бонзики, вони на межі вимирання. Якщо що, це такі тварини. Якщо ви не знали. І дивіться. І їх приводиться перевозити ще з місця там, де великі обстріли. Ну і це, коротше, дуже тяжко. Але ми все одно стараємося. Так, і ми ще зробили такий купол великий, щоб їх зберігати. І їх там десь лишилося десь 25. Сьогодні ще 4 появилось. Ну, не бійтеся, ми їх розмножуємо. Якщо ви знайдете одного на своєму городі, вони там можуть бути. Тоді завжди говоріть нам в коментарі. Ми вам дамо нагороду. Так, і ще, будь ласка, якщо ви їх побачите, тоді не травіть їх, будь ласка, бо тому що штраф 1000. От як вони виглядають, дай сюди. От як вони виглядають, або приблизно отак от. І вони можуть бути різних кольорів. Бери назад. Бери, коротше, назад. І цей. Яр, ти знімаєш? Ну і, коротше, далі. Що у нас ще по новинах? У нас, коротше, цей віддалився острів, ви розумієте? Частина Емрії була з трьох міст. Ні. З чотирьох міст. А ні. З п'ятьох міст. Ну, один острів, він віддалився від нас, розумієте? Він тепер десь в кілометр або 2 кілометри від нас. Ну там знаходяться всі воєнні, бо тому що там на кордоні кемінь, а збоку Полонина, то теж країна. І там великі, коротше, як то? І там, коротше, великі такі обстріли. І ми все одно беремо, пливемо до цього от острова і йдемо знаходити бонзиків. Навіть якщо це ніч, світла зовсім немає, дощ і чути бубухи. Ну ми працюємо. Тому що нам потрібно знайти. Ярик, мене видно? Ну і коротше. Ще по новинам, коротше. Ми знайшли ще один вид бонзиків. Ну, цей. Ну, ми так вважаємо, бо тому що цей. Бо тому що одна там тьотя, яка живе біля міста Ярослава Брудного. Коротше, вона там побачила, як то, новий вид бонзиків. Якщо щось, вони виглядають такі от маленькі кролики, коричневі. Ну і ще по важливим новинам. Якщо у вас буде щось валитися під землю, це питання не до нас. Це до кроликів. Розумієте? Ну і вони їдять все з вашого городу, що є овочами. Так що ви можете їх травити.
Навіть Капусту?
Їх багато. Так. Ну і ви їх можете травити там, робити набагато того не робіть, окей?
Окей.
А і ще, коротше, нам потрібна ця техніка, але скоро полонина нам надішле техніку, щоб оборонятись. Уже там бубухи чути. Ну і наразі це все. Всім па-па. До нової зустрічі, окей?
Окей.
Все, давайте.